Є у нас такі кобили. Лошук на продаж. Минулому рік. Є така кобила. Кобилі 4 роки. Жеребна. Пррр. Тиха, спокійна. Жеребна від труфелі. Такий, що був у дідусь у Васі малого. Пррр. Кобила файна, спокійна, запряжна. Є ще така лошечка. Лошиці 3 місяці. Є ще така кобила Олександрійка. 4 роки. Жеребна. По самураю. Від Юрка. Самурай. Продається теж. Спокійна, то від неї лошичка. Є ще одна кобила. Жеребна. 3 роки її. Запряжна. Все як має бути. Кого цікавить, дзвоніть. Лошичка файна. Такий лошук.